День. Починаємо чергове засідання бюджетної комісії. Дарка Іванівна, розглядаємо питання, які сьогодні є.
Так, у нас сьогодні є питання по змінах до бюджету на 25 рік. Ну, насамперед хочу сказати, що у нас є перевиконання доходної частини за перший квартал на 3 мільйони 400 тисяч. І ми маємо змогу зробити зміни до бюджету, які виникли ну, на сьогоднішній день, і нам необхідно їх провести ці видатки. Насамперед хочу зазначити, що ми вирішили, ну, голова і всі вирішили, що будемо робити до великодніх свят, будемо робити продуктові набори учасникам війни, усі ці категорії, які мобілізовані, сім'ям загиблих, пропавших безвісти. Там велика категорія, але всі тільки, що мають відношення до війни. То нам треба, вже так порахували, прикинули, що треба 300 тисяч. Якраз ці видатки 300 тисяч ми можемо провести за рахунок залишку, який утворився у нас на 1 січня 2025 року, тому що це йде соціальний захист, і ми маємо право зробити зміни з залишку. А решту ми робимо з перевиконання. Насамперед нам необхідно розрахуватися за той капітальний ремонт, який був проведений в сільській раді, і ми ще не розрахувалися, то ми навіть не маємо змоги всю суму 800 тисяч направляємо на капітальний ремонт сільської ради. Але також хочу зазначити, що ця організація нам заплатила прибутковий податок заробітної плати майже, ну, на сьогоднішній день 600 тисяч. Так що ми маємо звідки, ну так виходить, що треба їм заплатити. І також ви пам'ятаєте, що затверджували кошториси на обробку дахів у школах нашої громади, то також нам треба 260 тисяч, то ми направляємо на оплату цих послуг на школи. І що ще в нас є? У нас є співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету на нову українську школу. Субвенції нам виділили 422 тисячі 700 гривень. Але так як ми мусимо проводити співфінансування, у нас 10% це залежить від податкоспроможності громади, то 42 тисячі 270 гривень ми мусимо проводити співфінансування, бо інакше ми не зможемо використати цю субвенцію.
І ще у нас теж таке виникло питання, що тут може пояснити секретар, голова, мають проводити якусь адресну, ну, не буду вам казати, що, у нас немає того спеціаліста, який би зміг би проводити оцю роботу. Це йде у сфері містобудування та архітектури на території громади. І ми делегуємо ці роботи відділу містобудування, архітектури, капітального будівництва та містобудування кадастру Кадубівецької сільської ради. Ми їм виділяємо субвенцію у розмірі 100 тисяч. У нас є договір уже між нам, нашою громадою і громадою Кадубівецькою. І договір називається про співпрацю громад. І роботу цю вони оцінили у 100 тисяч гривень. Він буде проводити, це буде архітектор проводити роботи на протязі року. Тому що у нас і так, ну, так ми порахували, що краще нам дати субвенцію іншій громаді, відділу, в якої є такий відділ, який має право робити це, ніж нам утворювати такий відділ, там буде не один працівник і буде набагато більші видатки. По рішенню у нас усе. Ми збільшуємо єдиний податок до фізичних осіб на 1 202 гривні 270, 202 тисячі 270 гривень, тому що у нас є велике перевиконання по цьому єдиному податку. Ще до сесії ми провели також зміни по рішенню у виконавчого комітету. У нас було теж, нам треба було скоренько зробити. Ви, ну, як ви знаєте, є доплата вчителям по 1000 гривень. І її дуже, ну, не вистачало катастрофічно. То сам уже чи Міністерство фінансів, чи департамент фінансів нашої області, вони зробили, не то, що вони нам додали, вони просто зробили перекидку з заднього місяця, з червня, вони дали на 6 місяців, кинули на лютий. І ми мусили були зробити, щоб забрати з червня гроші, кинути на лютий, то ми зробили рішення виконкому. Це просто була перекидка, там не було ніякого виділення, щоб ми могли провести видатки, щоб хоча б трошечки покрити, тому що не вистачає нам на ці доплати.
Ну, а я вибачаюсь, а у нас була престижність 30%, так?
Так.
Зараз престижність 10-15% і цю тисячу дають. То, можливо, змінити престижність чи ні?
Ми не можемо, тому що ця тисяча, вона йде як доплата, вона йде зовсім по-другому.
Ми нічого не виграли з цієї тисячі, я за що кажу.
Да, тому що ми не можемо, не вистачає.
Просто думають люди, що ми щось там маємо ще Додатково миючу програму цю.
Ми це знаємо, Петро Іванович.
Двома руками забирають, одною дають.
Да, але розумієте, це дві різні субвенції. Це йде освітня субвенція, і вони теж поділили, вони ділять самі, це без нашої участі, вони ділять субвенцію, самі рахують, самі помісячно ділять, ми там нічого не можемо зробити. І так само цю субвенцію на доплату вчителям. Так само поділили то, що скинули з червня на лютий.
Що це зустріч?
І все, це ми зробили перекидку.
Хотіла запитати вас за цю реалізацію політики у сфері містобудування та архітектури на території. Цей архітектор, він буде задіяний яким чином?
Ми будемо давати субвенцію сільській раді, вони йому будуть там платити зарплату.
Так, я розумію. Що він буде робити в нашій громаді?
Олеся Іванівна, я сказала, що я на сесії, це може краще знає голова, може краще знає секретар.
Кажуть на сесії. Ага, все. Все, я вас зрозуміла, бо
Так, бо
Це якісь,
я прослухала це.
я не знаю, може Наталя Васильівна знає.
напевно, якісь разові роботи. Може, якісь разові роботи.
Все, я зрозуміла, добре, щоб ми просто розуміли, куди ми даємо 100 тисяч.
Да. Тому що теж є вимоги, які має бути це в громаді зроблено.
Я розумію, але він на 100 тисяч щось повинен робити.
Так, це будете питати, напевно, Наталя Васильівна.
Гаразд. Добре.
І так, що ми ще затверджуємо рішення цього виконкому, що ми це зробили. Ми також ще уточнили залишок виконкомом по сміттю. У нас там було залишок на 1 січня 115 тисяч, то ми теж провели цим виконкомом. Виконкомом ми маємо право робити такі тільки в межах кошторисних призначень. Ми не маємо права виділяти кошти, ми не маємо права збільшувати доходи наші. Ми просто то, що вже було, можемо кинути з одного боку на другий, де нам не вистачає, де нам треба, то ми зробили таке рішення виконавчого комітету, але ми також зобов'язані його затвердити рішенням сесії.
Наразі збираються у всіх чотирьох селах сміття.
Да, всіх чотирьох.
Там.
Ну, а цього архітектора, от, наприклад, я бачив одного архітектора, я знаю, що він від Ковалюка, ніби це люди його особисто собі, так, наймають архітектора, що він виконував туди деякі роботи, так? Чи до цього ще...
Ні.
Це не буде, ні, це не люди, це ми будемо
Ні, ні, це щось, що громада.
Ні, ні, ну в даному випадку, що він там виконував деяку функцію, наприклад.
оплачувати. Ну, може, є такі роботи, що дійсно людині треба, як вона будується чи що.
Я знаю, що він там, я того і питаю, так.
А це як вони там
Так от ми зараз це запитаємо внизу, бо...
Ні, та
якусь адресну роботу він має проводити. Він має вносити в програму в реєстр.
якщо ми замовляємо, то ми платимо. А це видно щось.
Усі, я так зрозуміла, що всі будинки, все він має внести в реєстр.
Може ж там щось нема генерального плану, ще щось.
Ні, ну, я...
Так, а якщо людина замовляє, може він і робить комусь особисто, якщо треба.
Може ж нема, по-моєму.
Угу. Добре, зрозуміло.
Так що у нас всі питання, такі, які ми виносимо на рішення сесії.
Ну, на сесії нам пояснять зараз.
Так, якщо ви згідні з цими змінами до бюджету, як ви кажете, голосуємо.
Голосуємо. Голосуємо.
Дякую вам гарно.
Все, дякуємо вам, гарного дня.